Розпаковка книжкових оновлень. Нещодавно моїй мами було день народження, а нам тільки дай привід піти й купити книги. Запит у мами був щось типу трилери, детективи і, можливо, щось медичне, історичне, загалом багато чого. Отож, перша книга, яку я обрала, це «Мовчазна пацієнтка». Цікавий трилер, наскільки мені відомо. Взагалі я буду про книги говорити більш так узагальнено, мабуть, тому що, ну, лише по відгуках, тому що я ще їх теж не читала. Доволі інтригуюча кінцівка. Крім того, ймовірно, ця книга буде екранізована. Наступна книга більше для мене. Це новинка. Тільки погляньте на її дизайн. О боже, який зріз. Дуже кайфую від того, які красиві тепер роблять книги. Тобто вони не лише цікаві, а й дуже гарно виглядають. Фентезі, магії, товариства і так далі. Лише перша частина, тобто будуть іще продовження. Про цю книгу я чула доволі багато хороших відгуків, неочікувані кінцівки. Героїня буде перероджуватися і тим самим будуть розслідування її вбивства.
Відео вийшло велике.